Шуму, шуму! Друзі, також нагадую, що у нас є збір хлопцям для третього ОШБ, для третього ОШБР і другої бригади. Тому заходимо в наш Telegram-канал і донатимо. Дякую. Можемо потанцювати, давайте. Київ не бачу. Хлопці готові, тому розпочинаємо нашу хвилинку під ваші оплески.
Тисни руки.
Київ, шуму!
Слухаємо. Слухаємо обличчя. Я розкажу. Слухаємо команди після команди слово розходить, клінчі не більше 3 секунд. Супермен, бекфіст заборонено. Перший раунд, тайм, бокс!
Сильно затрачивай. Молодец. Корпус, корпус.
Стоп тайм.
Работай корпусом, Даня.
Бокс!
Не застаивайся, подвигайся, сместись.
Стоп!
Шуму, Київ! Шуму, Київ!
Там блок.
Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп тайм.
Канатов нету, братан. Ты без канатов, давай. Типа ты не пропустил, это блок, ну блядь.
Бокс!
Правую подключай. Отвечай, отвечай, отвечай.
3-4, 3-4 дай ему.
Хорошо. Повтори.
Стоп!
Шуму, Київ! Дуже гаряче!
Бокс!
Давай, на челночке.
3, 4, 5, 5.
Шуму, Київ!
Медик!
Все, не, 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 стоп. Не, просто руку.
Друзі, як завжди, ви вирішуєте, хто переміг. Хто за синій кут? Київ, шуму! А хто за червоний кут? Київ! Давайте ще раз. Хто за синій кут? Київ! Почув. А хто за червоний кут? Друзі, тоді кажу, що в цій хвилинці перемогу здобув бієць червоного кута під ваші оплески! Дякую хлопцям. Оплески бійцям!